куди-либо.
Від чого відмовляється?
Відмовляється від служби.
Від якої служби?
З вашим висновком відмовляється.
На Зрошувальну 17 там ВЛК. Проходьте. ДОП ВЛК.
Ну, так він може самостійно пройти до ВЛК, має на це повне право, оновити дані.
Оновити дані?
Так.
Я так розумію, вже оновили дані.
Уже оновили дані?
Ну, так якщо оновили дані, то що?
Коли? То ви маєте його відпустити, правильно я розумію?
Ну.
Не знаю, якщо його мобілізують, то не мають права відпустити.
А хто його мобілізує? Йому приходили повістки?
Я не знаю.
Ну, так.
Ну, звідки я можу знати?
А що ви піймали дитину і ведете незрозуміло куди?
Я не військкомат. Я нікого не ловив.
Ну, так ми пішли далі.
Ні, людина їде на Зрошувальну скільки?
Куди вона їде?
17.
Ну, а чого ви сидите? Ну, от реально.
Що?
Сидить просто водій і все, більше нічого не робить.
В смислі, то що?
Ну, чувак відмовляється, зараз їде.
Ну, хай він приїде на Зрошувальну 17 і напише відмову.
А чого він має туди їхати?
Ну,
Він тут
Ну, так
добре,
відмовляється.
розбирайтесь, не сидіть в машині, розбирайтесь.
Нас, якщо ви маєте знімати, то ви знімайте, військових не знімайте.
Вона сказала, викликай поліцію, ми викликали вас. Що вона хоче вам?
Добре.
Ніхто нас не викликав.
Ну. Ви викликали поліцію?
Хто? Я викликала поліцію?
Ну, ви сказали, викликати поліцію.
Так, я викличу поліцію.
От поліція, що проблема?
Ми нікуди не їдемо.
Викличіть поліцію.
Ну.
Я нікого не викликала.
Ну так викликайте.
Ну, так викликайте ви.
Ми їдемо.
Я нікого не хочу викликати.
Ну, поїхали.
Куди поїхали? Чому я з вами маю кудись їхати?
Він ВЛК закрив? Ні.
Ви не маєте права, ви вільні.
Ну, і він не хоче, він відмовляється.
Я ВЛК
Значить, їдеш і пишеш
Не закрив.
не закрив.
відмову, да і все, в чому проблема.
Давайте ми тут напишемо відмову.
Я вам що, юрист чи що?
А я вам теж не юрист.
Ну так і йдіть собі дорогою.
<laughs> Я не хочу, я хочу тут стояти.
Ну так і стоїть, він пише відмову.
Я громадянка України.
Не ви пишете, він пише відмову.
Де хочу, там і стою.
Ну так і стойте, йому не заважайте.
Стою. А я йому не заважаю, нікому взагалі не заважаю.
Допоможіть йому відмову написати, хоч щось зробіть.
Давайте я напишу вам відмову.
Ну давайте.
На Зрошувальній 17.
Давайте. А я не хочу там писати, я хочу тут написати.
Це Деснянський район, чи що це?
Це да.
Це центральний ДВРЗ. На ДВРЗ, це центральний військкомат.
Ну, ми нікуди не їдемо. Що робимо далі?
Ну викликайте поліцію.
Я не хочу нікого викликати. Ви хочете, викликайте. Ви піймали дитину, привезли незрозуміло куди і намагаєтесь завести знову ж таки незрозуміло куди.
А мені не треба воно. Це ж ви хотіли.
Ну, вам назвали адресу.
В смысле, я вам сказав, назвав адресу.
І що ви мені назвали адресу?
Погугліть, в чому проблема.
Ну так це добровольно, ну чи це примусово, я не можу зрозуміти.
Це добровольно чи примусово?
Ну, медкомісію мені як, ну сказали, ТСК, проходиш, ну
Вам що сказали зверху?
Не знімайте, будь ласка, машину.
медкомісію вільні, все.
Я вас не знімаю, машину не знімаю, номера не знімаю.
Вам що зверху сказали? Ви пройшли медкомісію.
І сказали, що все, ви будете, ну, вільні. Ми вас, ну, занесемо у базу, ми вас, ну,
Вам що сказав? На ВЛК що вам сказав?
Вони взагалі нічого не казали. Вони побачили, що дитина заїкається і можна робити все, що їм хочеться.
А ви були на ВЛК з ним?
Я не була на ВЛК, тому що я була на роботі і я була постійно з ним на зв'язі.
Так а звідки ви знаєте? Можна я з людиною поговорю? Що вам сказали на ВЛК?
Так, звісно, можна.
Казав.
Що для того, що мені потрібно,
Алло.
Ні, що вам результат, який ВЛК сказав?
ну, що я здоровий, але я нічого не підписував.
Він не погодився з цим і нічого не підписував.
В мене ні одного підписа там немає.
Так я кажу, хай йде і пише відмову.
Я ні одного документ не підписав.
Не хочемо ми нікуди їхати. Не хочемо.
Так я кажу, хай пише відмову. Вона каже, я тут хочу писати. Я говорю, я є не юрист, блядь. А йде к юристу і пише відмову. Відміна відділення.
Ну, я людина, що я що, для вас м'ясо, чи що?
Куди?
Чому м'ясо?
Чи мене
Чому м'ясо?
Ну, тому що нічого не пояснили,
можна в любу дирку засунути?
Чому м'ясо?
Чи мене можна в любу дирку засунути?
забрали, повезли незрозуміло куди.
Чому м'ясо? Я ж не зрозумів.
Бо тому що так воно і виходить.
Як виходить? Ви пройшли військово-лікарську комісію? Пройшли?
Людині немає повістки.
Зараз до вас спуститься офіцер, об'яснить, почему здесь відмова не пишеться. Тому що відмова пишеться при складанні протоколу. Тут протоколів немає, немає. Як ви не пишете без протоколу відмову?
А чия це проблема, що немає у вас протоколів? Я прошу вибачення.
Хрена себе она должна быть у нас, скажите, пожалуйста.
А в кого?
Ні.
А в кого?
Я з вами матами не розмовляю.
Протокол складає. Дивіться.
Скажите, пожалуйста, хто я такий?
Я з вами матами не розмовляю.
Ви знаєте, хто я такий?
Я не знаю, хто ви такий.
То спитайте, може.
Я з вами спілкуюсь українською мовою, що і вас прошу робити.
Я дуже радий.
Добре?
Я питаю, ви знаєте, хто я такий?
Ми знаходимося в Україні, в нас війна.
Ви знаєте? Я вам представлявся.
Ні, ви мені не представились.
Ви мені представлялися.
Як вас звати?
Давайте
Мене звати
Та я
нарешті почнемо розмову з
Зінаїда.
не до вас. Як вас звати?
цього. Я
Андрій.
Давайте.
водій.
Андрій.
І що?
Водій.
Зрозумів.
Водій.
Володимир звати.
Ніякої юридичної освіти немає.
Я так розумію, на Деснянських пише відміну, складаю протокол.
Немає в мене права оформлювати протоколи. Хто має право оформити протоколи?
Зато у вас є право взяти людину, посадити і завести невідомо.
Відділення адміністрації.